Скільки днів ви будете робити нам проводку? Часте питання, яке задають нам наші клієнти. Оце проводка прийшла нам вчора вечором, забрали з Нової пошти. Це сьогодні, третя година дня, вона вже готова. Складена карта, розписано все і зроблено новий жгут. Ця проводка прийшла минулого тижня на кейс Magnum 340. Хто слідкує за нашими відео, бачив, ми її розбирали. І ви можете подивитися зараз процес її ремонту. Всі провода повністю розібрані, відчищено від болота, мазути, масла, перевірені на стан цілісності всі провода. Всі виводи, всі пошкодження проводів по жгутові устраняються. Можете бачити, от, наприклад, ця коса повністю вся замінена нова. Так само тут всі роз'єми, все міняється, все ставиться нове. І так потихеньку ми йдемо до кінця. От вже ми бачимо кінець жгута, оця частина ще не замінена. Тут треба буде ще замінити оцей блок запобіжників і реле, бо він є підпалений. І от такі ще нюанси лишаються. От що цю косу треба поміняти, бо зверніть увагу, тут бачите, мідь. Такий жгут за один день не робиться, тому що якісна має бути робота зроблена і перевірен кожен провід. Тому звертайтеся до нас, максимально будемо старатися швидко і для вас. Гарного дня!